Так як ця тема по модульним будинкам набирає, дивлюся, популярності, є багато інформації, яка, я вважаю, буде корисна, тому що п'ять років проживаю в такому будинку. Основні моменти буду казати, що працює, що не працює. От, перше, стосовно фундамента, це можуть бути сваї, да, це може бути, як у цьому випадку, як з кирпичів, воно заглублене, втрамбоване, або може бути невеличкий, буквально два сантиметри шириною, ленточний фундамент. Но важливо що, щоб дійсно його закривати. Закривати, щоб воно було тако закрите, бо обов'язково туди залізуть якісь животні, йожики, здохнуть і будуть потім неприємний запах. Тому таким чином закривати. Це перше, це мелочь. Друге, це дійсно обшивати таким матеріалом. Е, в даному випадку це профнастіл. Зробили і забули. Все, якщо там дерево, якийсь брус знаружи, це кожен рік вам потрібно буде його вскривати і робити певні речі. Третє. Двері. Бачу, виставляють двохстворчаті двері металопластикові, послухайте, вони сифонять, вони не працюють. Зимою буде сифонить, тому що навіть ось така двер, це якісного виробника. Е- зимою в углах чуть-чуть воно підсифонює. Ну це дуже чуть-чуть, тому це, так скажу, за п'ять років це не проблема. Якщо двохстворчата двері, це буде просто горе. Тому від таких моделей відмовляйтеся. Четверте. Стосовно опалення, це важлива тема. Особливо санвузли. Ось тут ви бачите плитка. Ніякий конвектор чи полотенцесушитель зимою не опалить це приміщення так, щоб не було грибка. Тому обов'язково має бути тепла підлога. Вся оця з плітки, вона має опалювати приміщення, бо буде проблеми з грибком і з холодом. Це четверта дуже важлива перевірена річ. П'яте, стосовно також, наприклад, основних приміщень, де ну, там спальні чи кімнати гостьової. Також тут має бути опалення. Тут ламінат в даному випадку, і під ним є також тепла підлога. Чому це робоча модель? Тому що цей будинок в повітрі, і там, де нема теплої підлоги, ви не уявляєте, наскільки холодний пол. Це ви будете стояти тільки біля конвектора, вам буде тепло. Все інше це буде непридатне для життя і некомфортно. Тому я б радив відмовлятися від конвекторів, а робити тільки теплу підлогу. Вона йде спеціально під ламінат і спеціально йде під плитку.
Також в даному випадку тут, щоб не, якщо воно переміщається, використовується вініл. Тобто він витримує вібрацію без питань. Якщо дом не перевозиться чи збирається на місці, да, можна ложити плитку на стіни і не буде ніяких питань. Тобто, тому це такі основні моменти. Дякую за увагу.